Щорічно в травні в Україні відзначають Всесвітній день вишиванки. Це поки не офіційне свято, а історія його появи абсолютно випадкова. Його було запроваджено в Україні в дві тисячі шостому році. Ініціатором створення виступила Леся Воронюк, яка на той час була студенткою історичного факультету Чернівецького національного університету. Долучилися до свята смілянські школярі і педагоги. З дітьми були проведені виховні уроки, присвячені Дню вишиванки. Педагоги розповідали юним смілянам про унікальність орнаментів та мотивів на одязі кожного регіону України.
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. І я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. І я-я.